Привіт, привіт! Всіх вітаємо! Боже, яка команда! Яка команда? Подивіться на нашу команду таку. Щас, хвильку я оберу, зараз налаштую. Щас, дівчатки. У нас технічні моменти, у нас в офісі інтернет пропав. Бува ж таке?
Буває, нічого.
От бува ж таке. Зараз, зараз, зараз.
Фон, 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 прибрать фон.
Щас.
Откуда ця передача?
Ой. Откуда передача, питають?
От хто ви?
Звенигородщина, Звенигородщина, звені городок. Ми будемо звеніть славою по всьому світу.
Як нас видно? Видно, Віточка, видно картинку тепер?
Чуть-чуть покажи людей, Люба.
Офіс видно?
Ще, о.
А видно зараз?
Дай, чуть-чуть, чуть-чуть ще в сторону.
О, є? Так, добре.
О, о.
О, дивися, дивися, всі люди тут.
Привітики, привіт, привіт. Тонечка, привіт. Класно. Клас, погано, погано.
О, о, о.
Танюша, привіт.
Привіт, привіт, дорога команда. Боже, як рада бачити вас усіх в галстуках, такі красиві, нарядні, вас так багато, скільки вас зібралося, дівчата?
21, 21.
Завис інтернет, ну ти подумай. Боже, яке сакральне число, слушай, Віта, це просто. Я вас вітаю, це неспроста, це так сильне поле.
Погано переривається.
Не стало це.
Нічого, нічого, нічого. Переривається зв'язок поганий. Все, сакральне число і все, магія пішла.
Перекрило. Не всю.
Все, об'єдналася. Ну, получився мосточок.
Ну, ладно. Побачили. Да.
О, ще, є.
Є, є.
Так. Дорогі дівчатка, я вас хочу всіх привітати із чудовим завершенням 2024 року. Я кажу це для всіх, я кажу це і для вас. Бо це неймовірний був рік для тих... Алло, мене чути?
Так, так.
Мене чути? Це неймовірний був рік по енергіям, по емоціям для тих людей, хто прийняв у своє серце Ерсаг.
Так, Любочка, чути.
Ці люди отримали, мабуть, більше, ніж вони планували. Дівчатка, я вас всіх вітаю, тому що це тільки початок. Я хочу сказати, що ваша команда робить дива. Вона дивує не тільки наше все бюро, мене особисто. Ви дивуєте.
Переривається.
Угу. Вас, ви знаєте, ви своєю оцією движом, своєю любов'ю, своїм натхненням Ви сфокусувалися так, що за вами, ну, слідкує вся Україна і з вами всі пишаються. Ви та команда, яка зробила, я вважаю, неможливе. Я так порахувала, у вас за один рік роботи, ви працюєте всього один рік. От правда, от скажіть, хто працює два? Всі працювали, як ви включились саме у 24-му році, ви включилися. І за цей рік у команді у вас зростання десь на мільйон продаж. Я не можу навіть собі уявити, який це підприємець може за один рік роботи зробити собі товарообіг в 1 мільйон
Ой. Оля, неси мені
продукції. Це просто щось за межами. Ви просто молодці. Тому, Боже, яка краса! <laughs> Боже, яка краса!
Це наш торт, торт це в нас такий.
Чудо яке! Ви бачите, дівчата, гляньте, гляньте, який торт.
Яке чудо, да. Ерсаг, класне.
Браво, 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 Звенигородка, браво, дівчатки, молодці, дуже, Боже, яка красива картинка. Боже, ми вас всіх обнімаємо, бажаємо. Знаєте, що я вам хочу сказати? От дивіться, в цьому році ви стали лідерами, дуже багато людей з вас стало лідерами, да? І багато людей взяло напрямок іти далі. Я хочу, щоб ви зараз, хто прямує на бронзу, підніміть руки, будь ласка.
Поглянь, Люба.
Це вище, щоб боженька побачив.
Од'єдналась, подождіть, держіть так руки. Люба од'єдналася, держіть так руки. Люба, ще раз, дубль два. Ми руки не опускаємо, Люба, де ти?
Да,
Де ти? Ми рук не опускаємо.
я повторюю, немає, да. Віточка, немає відео, ну, підключіться, будь ласка.
У нас немає.
Відео.
Є, у нас є.
Нас видно, вас не видно.
У нас є картинка, Люб. У нас є все нормально.
А ми вас не побачили. Да, піднімаємо руки, подивіться, скільки нас тут піднімає руки, подивіться, подивіться, всі.
Ой, Васька, Віра.
Так. Я хочу, знаєте, я хочу побажати, от ви зараз є, ви є у числі такої класної команди, у числі команди Вікторії Софієнко. А я вам усім хочу побажати, щоб у вас у кожної із вас, дівчата, була своя команда. Своя команда тих людей, на яких можна положитися, на тих людей, які спрямовано йдуть до своєї цілі, фокусуються на змінах у житті, які ведуть за собою людей, які дають людям можливість і показують собою. Не можна приводити приклади і показувати, он хтось там добився, он хтось там. Да, це приклад, але найкраще це особисто. Коли ви особисто показуєте, що ви досягли, то вам люди, ну це просто, це 100% довіра. Робіть це, ідіть вперед, незважаючи ні на що. Ідіть вперед, і у вас все буде. Я просто Хочу бачити, я бачу цей рік, знаєте, я вам і бажаю, але, як кажуть, треба бачити, свою мрію треба бачити, відчувати. І я бачу, що цей рік, 2025, який наступає, це рік великих досягнень. Це рік, коли отут за столом будуть сидіти бронзи, і які всі будуть піднімати руки, тому що наступний рік це вже буде директорство. Дівчата, так і буде, так і є. Я хочу, щоб цей зорепад бронз, срібл, золота був у 25-му році. Ми здивуємо і себе, ми здивуємо своїх рідних, своїх близьких, своїх тих, хто не вірив, хто давно там, знаєте, там каже, ну ти займайся, а я потім. Вони прийдуть до вас. Прийдуть до вас і приєднаються. І повірте, це трапляється. Я бачу, як тут у нас проходять такі зміни свідомості в людей. Ну, тобто люди приходять, потім вони приєднуються. Чесно скажу. Мені шкода, що люди втрачають роки, але вони таки приєднуються. І я вам скажу більше. Зараз у компанії «Ерсаг» є люди, які стоять, я всім це хочу сказати, люди, які стоять у черзі, щоб їх компанія знову взяла в Ерсаг. Бо вони зробили, знаєте, такий жест, подумали, десь можна заробити, десь краще, може, там товар, я там знаю. Ну і ушли зі своїми командами. Але в компанії є правило, 2 роки ця людина не має права знову зареєструватися. В нашій компанії стоїть черга, люди стоять і чекають ці 2 роки.
Що прийняли.
Такого нема ніде в світі, дівчата. Компанія знає свою цінність і знає цінність товару, знає цінність маркетингу і знає цінність своїх людей. Вона дуже, дуже любить тих людей, які серце віддають для Ерсаг. Ті, хто підводить, компанія, ну, якби строго відноситься, але все рівно дає шанс, але вистой 2 роки. <laughs> Я бачу цей рік, що в нас буде дуже багато спільних подій. Я дуже рада цьому року, тому що ми з вами познайомились. Цей рік був знайомств. Я ніколи в житті не бачила Віку Софієнку, хоча з нею 2 роки були на зв'язку. Це був просто, знаєте, обнять людину, це <laughs> обнять усіх вас, обнять Оксаночку, обнять Віку. Дівчата, я вас всіх люблю, я вас всіх обожнюю. Я дякую цим подіям, бо вони дають оцей людський, ну, коли ти поряд з людиною, ну, це ніякий комп'ютер, ніякий Zoom не замінить. Тому плануємо поїздки, просто плануємо і настраємося, що цей рік буде Буде такий у подорожах, у гарних ну, семінарах, лідерських зустрічах. І що я вам хочу побажати, щоб ви туди не самі їхали. Везіть туди свої команди. Обов'язково кожен повинен вести з собою свою команду. Хоча б одного, два, дві людинки на кожний семінар ви повинні нових підключати людей. Бо те, що там робиться, це якась магія. Ми всі там були, ми знаємо, як це спрацьовує. І тут дівчата теж були, ось сидять.
Ні-ні-ні, ще є.
Налаштовуйтесь, що ми, знаєте, Віка завжди каже, це не просто купі-продай, це не компанія просто купі-продай, да, це набагато більше, це стиль життя, коли ти хочеш і ти робиш, ти хочеш і ти досягаєш, ти хочеш і тобі просто дають. Дають просто. Протягни руку і тобі зірки всі посипляться. І я хочу сказати, що от всім присутнім, що сьогодні дуже сильний сакральний день. Після сьогоднішнього дня наші предки його дуже поважали, вони вважали це найголовнішим днем, річним таким днем. Сьогодні люди вдягалися в гарні одежі, зустрічалися і відкидали весь негатив. Можливо, в когось якісь образи, може, спонсор щось не так сказав, може, директор десь когось там обійшов увагою. Сьогодні треба розпрощатися. Для чого? Бо треба місце звільнити для гарних енергій. Давайте сьогодні просто все відкидаємо і плануємо, думаємо тільки за хороше. Набираємо темп, бо з сьогоднішнього дня починає рости день. Починають іти потужні енергії. Якщо ви піймаєте ці енергії, ви будете на гребні тієї волни, яка, да, тієї хвилі. Давайте будемо не втрачати природні оці навіть надзвичайні явища, не втрачати внутрішній настрой оцей, не втрачати дитинські оці, знаєте, дитячі мрії, коли ти просто мрієш, як під ялинкою, просто от люди, діти мріяли, да? Давайте оце не втрачати, тому що наше тіло, воно хоче задоволень. Не треба бути дуже серйозними, треба легкість. Ми ось буквально 2 дні тому пропрацьовували тут в офісі з психологом. Було багато запитів, і були запити, звичайно ж, на бізнес. То одним із головних критеріїв – це коли бізнес іде легко, легкість така, знаєте, це дуже важливо, бо це допомагає наскільки <laughs> просто бути в легкості. Я всім бажаю легкого взлета на самі високі хвилі піднятися, поймати цю волну, знаєте, і катитися, і підхоплювати інших, щоб у вас були во всіх величезні команди. Тому що, раді чого ми живемо?
Ми сьогодні спіймали, Любочка, ми волну сьогодні спіймали. Дівчата, покажіть, як ми волну спіймали.
Да?
Ми спіймали хвилю цю, ми використали енергетику цього дня на масштабування, на підсилення, на любов, на безмежну кар'єрну, зростання кар'єрне. Тому да, ми благодарні. Ми сьогодні в благодарності говоримо за цю інформацію, яка прийшла в наше поле, за те, що ми маємо причетність до цього унікального проекту, за те, що ми можемо нести цю місію у весь світ. Тому ми благодарні тобі сьогодні. Ми передаємо вітання всій твоїй команді, да, усім людям, які зібралися в залі. Від нашого такий телеміст енергетичний, да, ми підсилюємося ще більше і більше, і цим самим помножуємо наше бюро і наші здобутки. Ну і так вперед.
Дякую, дякую. От нашої команди вашій команді.
Все, дякую, дякую, Любочка, благодарю. Це подарок.
Святкуйте, святкуйте, дівчата.
Дякую.
Використовуйте час, щоб наповнюватись, бо наповнена людина тільки може щось віддавати. <laughs> Наповнюйтесь. На все добре, пока.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
Дуже раді були за такий ефір телеміст. Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, пока-пока, щасливенько.
До зустрічі, до зустрічі!
До зустрічі, до зустрічі. О, тут же ж не включено, я вже тут махаю щось.